Привіт, я таролог Євгенія. Дивимось розклад для тих, хто зараз перебуває в якомусь такому застої особистісному, не бачите якогось руху, розвитку, і хочеться вам уже знайти якийсь вихід і продовжити своє життя. Подивлюсь коротенько вашу енергетику, в яких ви енергіях перебуваєте, щоб ви зрозуміли, чи для вас цей розклад. Ох, у вас зараз відбувається якась така внутрішня боротьба, з якою ви потихеньку вже прямуєте до перемоги для того, щоб відновити якусь рівновагу і відновити свою стабільність. Ви можете бути земного знаку зодіаку на даний, але не прив'язуємося до цього. На даний момент ви вже багато зробили для того, щоб відчути ось цю стабільність, спокій, упевненість в завтрашньому дні. Ви починаєте відновлювати якусь свою цінність себе, любов до себе, тому що, можливо, раніше ви віддавали цю енергію свою на інших людей, більше всього, що на чоловіка якогось, який міг бути довгий час із вами, стабільний, можливо, офіційний чоловік, але зараз ви перемогли якісь свої ілюзії, побачили реальну ситуацію. Це вас, звісно, трошки вибило з колії, розчарувало, період апатії, якогось суму, кошмарів був, але ви все-таки з цього стану виходите переможцем, переможницею. Більше всього, що мене дивиться жінка, дуже сильна, яка багато чого пережила. Ну от, ви впоралися з дуже важкими ситуаціями, і ви зараз робите все для того, щоб самостійно будувати свою реальність, своє нове життя. І таки включили трошки здоровий егоїзм, щоб знайти нові ресурси і втілювати якісь свої плани в життя. Новий шлях обираєте якраз зараз. І подивимось, а чому ж застій тоді, якщо ви уже скільки роботи зробили? Чому зараз такий застій у житті відбувається? Боїтеся наступити на старі граблі? Уроки все одно доведеться засвоїти для того, щоб в майбутньому не повторювалося того, що ви вже пережили. Але Оцей період якраз він і є у вас перехідним. Ви отримуєте те, до чого привели дії ваші, інших оточуючих вас людей. Звичайно, це важко, але вищі сили вас підтримують і вам якраз таки дають час для роздумів, для переосмислення, для того, щоб ви усвідомили дійсно, чого ви варті, що ви пройшли, і почали цінувати себе ще більше. Що вам допоможе вийти із цього стану, із такого застою? Знаєте, хоч, о, якраз і трансформація тут, і ви над цим працюєте. Так, а хочеться мені сказати, що ви відновили баланс між розумом і почуттями. Тому що, коли проходиш багато таких випробувань, хочеться свої почуття десь поглибше далеко заховати, щоб знову не натрапити на ось такі події, які були раніше. Але все-таки це ваша частина, як і почуття, так і розум будуть вам допомагати, коли будуть працювати спільно в парі. Бачите, тут баланс також. Вони будуть вас направляти. Якщо буде дисбаланс, то ви будете в якийсь один бік прямувати, а разом вони будуть направляти вас на якийсь шлях істини. Так, що вам ще допоможе? Нові дії, нове мислення і нові ідеї, нове розуміння того, що ви дійсно тут імператриця уже, ви уже імператриця на менше не погоджується, тому що вона знає свою цінність, вона розуміє, що вона може дійсно все зробити сама, якомога краще для себе. Варто зрозуміти, що ви володар свого життя. І от зараз, дивіться, одні старші аркани говорять, що дуже важливий період зараз у вашому житті. І від того, наскільки якісно ви цей період пройдете, залежить те, який цикл у вас почнеться далі. Чи ви застрянете ось тут десь внизу, чи ви вже розкрутите це колесо і почнете прямувати десь вперед.
І ще йде інформація, що треба відпускати ту ситуацію з чоловіком, тому що ви туди направляєте свої думки, свою енергію, і це чим довше ви про це думаєте, тим більше ви туди свої енергії зливаєте. Якщо ви вже вирішили щось залишити позаду, то залишайте і починайте рух. Ситуацію треба прийняти, зрозуміти, висновки зробити і думки перенаправити на себе. Що вам іще допоможе? <laughs> Знову ж таки, башня — це закінчення старого циклу. Різко і безповоротно. Далі <clears throat> спілкування з близькими людьми, з сім'єю, з друзями. Це вам допоможе більш емоційно, морально. І варто перестати боротися з самою собою. До речі, у вас тут якісь такі цікаві можуть бути знання, ви розкриваєте через негативний досвід, у вас можуть відкриватися якісь нові можливості. Ось ці дві карти, це їх часто позначають як відьмочки, як люди з якимись особливими знаннями, езотерики, можливо. Але в будь-якому разі тут у вас буде відкриватися і розвиватися ваша інтуїція. І тут, якщо ви будете тримати баланс між духовним розвитком і матеріальним світом, ви можете непоганий собі ривок якраз і зробити. От тому саме час зараз розумом прийняти рішення, вийти з застою, дати собі часу, не підганяти себе, не звинувачувати себе в тому, що ви зараз в тому застої опинилися. Спокійно обдумати все, і вихід у вас уже десь дуже поряд. Головне — перенаправте всі свої думки саме на себе. Я думаю, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів у вашому житті.